Мир вам всі, хто прийшов сьогодні на зібрання, слухати Боже Слово і перевіряти своє життя. Я сьогодні хочу проповідувати про те, що молитва – це є дуже сильний засіб протистояння спокусам. Буду читати з Євангелія від Луки, з двадцять другого розділу, з тридцять дев'ятого до сорок шостого вірша. Луки двадцять два, тридцять дев'ять, сорок шість. І він вийшов і пішов за звичаєм на гору Оливну, а за ним пішли учні його. А прийшовши на місце, сказав їм: «Моліться, щоб не впасти в спокусу». А він сам, відійшовши від них, як би кинутий каменем, на коліна припав та й молився, благаючи: «Отче, як волієш, пронеси мимо мене цю чашу, та проте не моя, а твоя нехай станеться воля». І ангел із неба з'явився до нього і додавав йому сили. А як був у смертельній тривозі, ще пильніш він молився, і піт його став, немов каплі крові, що спливали на землю. І, підвівшись з молитви, він до учнів прийшов і знайшов їх, що спали з журби. І промовив до них: «Чого ви спите? Уставайте й моліться, щоб не впасти в спокусу». Ми знаємо, яке місце цієї історії взагалі в подіях в житті Ісуса Христа. Ця історія, вона сталася після таємної вечері. Ісус продовжує ту справу, продовжує робити те, заради чого прийшов. Він йде до Голгофи, він йде до Христа, де його мають вбити. Після вечері він бере учнів, йде на звичайне місце, де вони часто проводили час, і яке знав Юда. Юда, зрадник, теж дуже часто бував там з ним. Ісус знає те, що його зараз схоплять і поведуть на муки. Він має певну боротьбу всередині себе, і вона є дуже важка і дуже сильна. Є різні думки, різні пояснення, в чому саме полягала ця боротьба, але Ісус каже, що, що це є якась спокуса, і вона є велика. Апостоли, вони були завжди з Ісусом, вони теж брали участь в Його таких прикрих і радісних ситуаціях, в небезпечних подіях, там, де їм загрожувала реальна небезпека від оточуючих юдеїв. І в таких піднесених, де Ісус був популярним і люди хвалили і славили Його.
Ісус каже в двадцять восьмому розділі цього самого розділу: «Ви ж оті, що перетривали зо мною в спокусах моїх». Так і тут, коли для Ісуса є спокуса, вона так чи інакше торкається і учнів. Він каже, у вас теж зараз є певна спокуса, і для того, щоб не впасти, вам потрібно молитися. Ми можемо уявити, що це як коли людина стоїть, це вона перемагає спокуси, а коли вона падає, це вона піддається або здається цій спокусі і робить неправильний вчинок, не, неправильне рішення. Для того, щоб устояти, для того, щоб не впасти, для того потрібно молитися. Ісус говорить, що чим важча спокуса, чим важче буде, тим пильніше потрібно молитися. сорок четвертий вірш говорить, що чим важча була боротьба, тим пильніше він молився. Аж як був у смертельній тривозі, ще пильніше він молився, і піт його став, немов краплі крові, що спливали на землю. Я хочу, щоб ми звернули увагу на зміст молитви Ісуса Христа. Він говорить про те, що його бажання є довірити свої плани, своє життя, свій вибір в руки Небесного Отця. Тобто він концентрує свою увагу, акцентує і робить наголос на волі свого Батька. Якщо ми згадаємо молитву «Отче наш», там теж дуже подібні слова. І з цього я роблю висновок, що це було таким важливим мотивом молитви Ісуса Христа і тим, що Він хотів навчити нас. Зачитаю цих три вірша з одинадцятого розділу Євангелія від Луки. Коли учні попросили Його навчити їх молитися, Він каже: коли молитеся, говоріть: «Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного дай нам на кожний день, і прости нам наші гріхи, бо й самі ми прощаємо кожному боржникові нашому. І не введи нас у випробування, але визволи нас від лукавого». Він говорить про Божу волю і закінчує про проханням про охорону від лукавого, тобто, щоб не впасти в спокусу, та, яка є. Ми знаємо про те, що учні не почули Ісуса і просто продовжили спати. Вони вибрали сон. Так думаю, що це В Євангеліях, які ми маємо молитви Ісуса Христа, вони не, не є повні. І ця молитва, коли Він йшов один раз, вона могла тривати близько години. Тут просто передана головна, головна суть є. І саме тому учні могли вже не, не витримати і заснути. Коли ми в своїх молитвах звертаємо увагу або робимо акцент на Божій волі, на Божому плані для нашого життя, нам потрібно задавати собі такі запитання. Який Божий план для мене? Які обітниці я маю? Який є характер Господа? Яке місце теперішньої спокуси моєї у цьому плані? Тобто, що вона може забрати в мене, коли я піддамся, коли я впаду? Або до, до чого може привести, якщо я встою і збережу вірність Господу? Ми не, не повинні думати, що довіряти Богові це означає відмовлятися від свого щастя, від свого блага. Так думають невіруючі люди, коли чують те, що ми говоримо з Євангелії, потрібно відмовитися від себе, взяти свій хрест, пожертвувати самими собою. Але це найкраще рішення для того, щоб знайти своє щастя, для того, щоб знайти життя вічне і вічне благо. Бог каже, я маю добрий план для тебе, я хочу тебе благословити, я можу це зробити. А для цього тобі потрібно довіритись мені і щоб моя воля, вона стала твоєю волею. Та, таким чином ти досягнеш успіху, я зроблю тебе щасливим, я, я, я дам тобі величезні благословіння. Кожен з нас він має свої спокуси. Для когось це п'янство, для когось життєві клопоти, для, для когось це переїдання або якісь інші е, пороки. Хочу також згадати про те, що є особлива спокуса. Про неї писав євангелист Марк. Це у тринадцятому розділі, тридцять другий, тридцять третій вірш. Це жити без очікування приходу Господа, жити так, як ніби все йде по, по плану, все добре, як Ісус говорив у дні Ноя, просто роблячи свою роботу, складаючи плани і не, навіть не роздумуючи, не, не, не розраховуючи на те, що є щось більше, щось важливіше, і Господь може зовсім скоро прийти. Ісус каже, про день той чи про годину не знає ніхто, ні ангели на небі, ні син, тільки Отець. Уважайте, чувайте і моліться, бо не знаєте, коли час той настане. Щоби встояти у цій спокусі, жити собі таким спокійним життям, не, необачним життям, потрібно також молитися. Молитися треба тоді, коли легко, і тоді, коли важко. За порадою апостола Павла, без перестанку.
Ми не, не повинні думати про те, що очікувати дня приходу Господа варто тільки тоді, коли все на, навкруги виглядає в чорних барвах, все сумно. Але і то, тоді, коли все добре, на перший погляд, і ми маємо велику радість. Під час молитви радість збільшується у будь-якому випадку. І збільшується її кількість і збільшується її якість. Адже наша увага переноситься на справжній об'єкт радості, на справжні цінності, які приносять таку непроходячу радість, вічну радість. Нам потрібно виробляти звичку молитися. Це не, не є та, таким якби швидкою навичкою. Його потрібно практикувати, тренуватися, і тоді ми зможемо молитися постійно. Так само, як не, не можна отримати урожаї яблук за один місяць теплої погоди. Тепер ми можемо задати собі питання, скільки в моєму житті спокус, з чим я не можу справитися, чому саме так ча- ча- часто може бути одна і та сама неприємна ситуація, з якою я не можу знайти виходу. А потім задати собі запитання, як багато я молюся, як часто я молюся саме то, тоді, коли стається оця подія. Ми будемо молитися і дякувати Богові за цей спосіб, який Він нам дав, і будемо використовувати його в своїх життях. Амінь.